Самар казала, що й гадки не мала, що допомагатиме чоловікові будувати світову б'юті-імперію. Вона без вагань змінила свою інженерну кар'єру на нову місію – стати правою рукою Зейна. Взяла на себе управління клініками, організацію міжнародних семінарів і видання легендарної книги лікаря Обаджи про молодість шкіри. Поки чоловік думав про нові формули, Самар керувала бізнесом, керувала графіком чоловіка і просувала його бачення у маси до нас. Зейн – візіонер, який придумує продукти і методики. Самар же – стратег, яка втілює їх у життя по всьому світу. Звісно, були і труднощі, і скепсис колег, і конкурентів, а також сімейні випробування. Бо найбільшим горем для них стала смерть доньки від раку. Девіз сім'ї Обаджи – доставити науку про шкіру до кожного. І для цього родина у Самар та Зейна ще дві доньки, які теж пішли працювати у б'юті-сферу, роблять акцент на освіті. Лікар особисто навчив тисячі лікарів з всіх континентів своїх секретів. Він влаштовує симпозіуми, пише наукові статті. Загалом Обаджи робить все, щоб поширювати знання. Справжній вчений має ділитися відкриттями, а не ховати їх у шухляді. Це кредо їх сім'ї. Зараз продукти ZO продаються у понад 100 країнах. Лікар Обаджи у свої 82 роки продовжує читати лекції і придумувати нові формули. Такий невтомний в нас виходить чоловік. А Самар Обаджи – така тиха героїня цієї історії. В інтерв'ю вона скромно зазначала, що просто допомагає чоловікові мріяти сміливіше. Клас, правда? Її вклад у бізнес колосальний. Разом вони показали приклад, як пара може доповнювати одне одного і досягати вершин від однієї клініки до глобального бренду. І, здається, з таким підходом зупинитися вони не збираються. Знаєте, як жартує сама Самара? Ви думаєте, що зараз ZO вже велика імперія, каже вона? Приходьте через пару років. Буде ще більше. Якщо вам цікаво дізнаватися про такі історії успіху у світі б'юті, підписуйтесь, я постійно випускаю нові відео та дослухаюсь до ваших побажань.